Вітаю, друзі! 26 серпня 2024 року. Лаурол ще зелений. Лаурол. А от Месина зараз покажу. Месина технічна зрілість. Пішов аромат. Як завжди, загружена, хоча нормована, нормована, але не донормовано. Ух, шари є. Це Месина. Ух ти ж моя красавица. Колір у неї, друзі, ну, безподобний, такий кораловий колір. З усіх сторін. Куди не глянь. Сама Месина. Добре, друзі. Зараз вирву декілька штук. І ми подивимося її. А це, друзі, Роял Прайд. Буде наступним. Теж уже готовий майже. Все раніше в цьому році. Добре. Месина. Красавиця. Хвилинку, друзі. Ну, оце так. Вихватив трошки виборочно. Ох, і аромат від них, друзі. Ну, красавці.
Месіна. Зважимо. 265. 250. 270. 230. 240. 250 і так далі. Месіна. Зараз скуштуємо. Та, друзі, краса всередині. Аромат на півдвору. Кісточка вільна. Соку повно. Да. І краса, і смак, і аромат. Все в ньому, в цьому персику. Справжній персиковий смак. А, та, друзі, Месіна. Поки що найкраще, що в мене є. Ну все. <coughs> Ще буде Royal Pride. Ще буде Лаурол. А ще буде Sweet Dream. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.